Що робити, якщо вам прийшов лист про намір відмови за параграфом 24 через захист у іншій країні або однієї з країн ЄС? Якщо ви отримали лист про намір відмови в наданні тимчасового захисту за параграфом 24, тому що вважається, що у вас ще діє захист в іншій країні, наприклад, у Норвегії, ось ваші перші кроки, заспокойтесь. Це ще не остаточна відмова. Це лише повідомлення про намір. Ви маєте право відповісти. Перевірте строки. У листі вказаний термін, до якого ви можете подати свою відповідь, зазвичай це 7 днів. Не втрачайте час. Зберіть докази. Якщо ви офіційно закрили тимчасовий захист у Норвегії, зберіть документи, які це підтверджують: листи, довідки, відповіді від Міграційної служби Норвегії. Напишіть пояснення. У короткій письмовій формі опишіть, що захист у Норвегії було припинено, і прикріпіть документи як підтвердження. Зверніться до юриста або до міграційної організації. Вони можуть перевірити вашу відповідь і порадити, як діяти далі. Надішліть відповідь вчасно. Відправте її на адресу БАМФ, яка вказана в листі, або передайте особисто, якщо є така можливість. Пам'ятайте, якщо довести, що захист у Норвегії або іншій країні завершено, ви маєте право на захист у Німеччині. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк та підпишись, щоб не пропустити важливу інформацію. Якщо ти потрапив у скрутну ситуацію, напиши мені в коментарях, і я підготую відео з відповіддю на твоє питання. До зустрічі на DASWICHTIG!